Всім привіт! Мене звати Туся, і ви на моєму каналі ПроТе-ПроСе. Ну що, давайте знайомитись. Перший раз з вами буду вести мій блог до вас, скажімо так, в профіль. А що ж ми будемо сьогодні робити? А буду я вам показувати цікаву таку коробочку від е, українського бренду bogenia. Я недавно з ним познайомилась, точніше, я зовсім з ним не знайома. Я недавно бачила відгук Олени Чалої, де вона ділилася про те, що хоче зібрати колекцію їхніх пензликів для макіяжу. А на другий же день мені попадається відео, де дівчинка розбирає такий бокс. Ну що, поїхали оглядати ось таку милу рожеву коробочку від торгової марки bogenia. Це гіфт-бокс. Воно вже нашуміло, ця новина. Я, на жаль, не знайома з цією торговою маркою, у мене немає ніякої косметики а, з ними. І тому а, я люблю, в принципі, знайомитися з усіма так брендами. Я так само знайомилась з Hillary, я купувала їхню коробочку подарункову, де не я вибирала подаруночки, ну не подаруночки, а наповнення цієї коробочки. Так само я замовляла а, бокс, не бокс, вибачаюсь, адвент-календар від торгової марки Derma Series. І я теж там познайомилась з дуже багатьма продукціями і поновила їх. І ще в мене був подарунковий набір від містер Скрабер, подружка мені подарувала. Тому це така класна штука, коли є бокси, і з ними можна ознайомитись. А тут, а тут, в цьому боксі, який коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто шістсот, наповнення на дві тисячі. Я прочитала наповнення, я підбила рознічні ціни, і так, відповідно, воно сходиться. А от як воно виглядає, які тут відтінки, кольори, запахи, що воно робить, я не знаю. Будемо розглядати. Я буду діставати рандомно і говорити, що там. І перше, що мені попадається, це ось така серветочка. Я так розумію, це для вмивання серветочка, бо така велика, я більше не знаю, для чого її можна використати. Да, це спонж для вмивання. Але, знаєте, Я таким ще не користувалася, і я обов'язково спробую. Так, далі з великих почнемо баночок. Далі у нас іде, я так розумію, це скраб для голови. Ну, давайте його дістанемо і зразу і понюхаємо. Тому що мені ж теж хочеться подивитися, як воно виглядає. Так, тут у нас захисна. Давайте я обріжу це все. Так, дістала я цю захисну кришечку. Ой, воно дуже пахне м'ятою. І воно на вигляд як якийсь я не знаю, щербет м'ятний. Ой, закриваємо назад. Так розумію, буду багато монтувати, але хочу, щоб вийшло гарне відео. Тепер я буду вся в цьому скрабові. Так, йдемо далі. Що у нас тут? Щось теж велике. Теж все запаковано в слюді. А, і ще, ще, що я хотіла сказати, на самому сайті bogenia я не купила цей набір, його не було в наявності, я купила в іншому магазині. Так, Hair Loss Control. Я так розумію, що це у нас щось для волосся, мабуть, чи то для випадіння, бо я пам'ятаю, що щось таке схоже повинно бути. Ну, це олійка, яка контролює випадіння волосся. двісті п'ятдесят мілілітрів тут. А давайте ще глянемо до а, сроки придатності, терміни придатності. Приношу вибачення. Я поки що їх ніде... А, мабуть, десь тут. Так, десь тут. А, до дві тисячі двадцять дев'ятого року, нічого собі. Ну, дуже хороший термін придатності. двісті п'ятдесят мілілітрів отакого спрею від випадіння. До речі, останнім часом у мене їх дуже багато попадається в різних боксах. І я їх використовую. Так, щось догори раком <laughs> дістала. Так, Spice Spirit. French Formula. А, це, мабуть, парфюмчик. Там був а, Tonka Bean Cacao Pepper. О, це прикольно. Я люблю чорний перець, або всі перці в парфумах дуже люблю. Боби тонка дають солодкавість. А тут ще какао. У мене нічого не було з какао. А, називається Lilove, п'ятдесят мілілітрів.
Без слюди. Я знаю, що дуже часто вже відмовляються слюду і парфумери. Ой, а, вибачте, нервую. І парфумери відмовляються. І... Так, ось так виглядає. Я, до речі, не показувала вам в камеру, приношу вибачення. От, дуже мені подобається цей колір. Він такий пляшковий, але пляшковий більш зелений, а тут більш, ну, ну не синього, дуже гарний, мені дуже подобається, приємний на дотик. Так, а пахне як? Ой, якщо я зараз буду все наносити, давайте все ж таки. Ой, такий гарний пшик. Ну, ну, так. Ну, вони такі спеції, але я не виділяю тут перцю, як би я хотіла. Я навіть навпаки першим чую боби тонка, оту солодкавість їхню, уже яка часто вона в середніх нотах описана, і її чуєш пізніше. Але він такий, він унісекс, він не жіночий. А я й не люблю жіночі, я вже багато разів про це говорила. М-м, приємний. Ну, какао я теж не виділю. Щоб я ж... Ну, такий, з чоловічими нотками, знаєте. От я ношу унісекс, але, знаєте, є унісекс такий з жіночими нотками, солодкавість там, да? А є унісекс більш така мускулінна. То оце мускулінна унісекс. Ставимо, йдемо далі. Знов я щось велике дістала. Тут, в принципі, тут, е, е, скажу зразу, тут одні повноміри. Тут я не бачу якихось маломірок, е, якихось пробничків. Ні, тут все повномірні позиції. Ага. Це, мабуть, тонер якийсь. Лосьйон. Зволожуючий лосьйон з Balance Care для всіх типів шкіри. Так, його тут сто п'ятнадцять мілілітрів. Цікавий лосьйон. Лосьйони я люблю. Їх часто комбіную з кремами. Я не люблю тяжкі креми, хоч у мене і жирна шкіра, але більш така комбінована, я скажу. У мене шкіра не лосниться, у мене не блистить шкіра. Я навпаки люблю різні там тональні або пудри, щоб був такий легкий блиск, три де ефект, щоб хоч трошки дати життя. Матове обличчя я на собі не люблю. От. І часто використовую різні м'які такі лосьйони і креми такі напівгелеві. Так, що в нас ще таке? А, ще один великий повномірний парфюм. Я чомусь думала, що такий якийсь маленький буде, там по п'ятнадцять мілілітрів.
Ні. Це в нас bogenia Turquoise. Turquoise? Не знаю, я приношу вибачення. А, як це читається? В мене таке відчуття, що це більш французькою, а навіть ці латиницею Turquoise. Вибачте. Тут у нас ванілка і е, пудра. А, тут, господи, Наташа, почитай спочатку, що ти видумаєш? Це спрей для волосся, тобто парфум для волосся. Він більш легший. Ну да, я після... Я так гарно що цю руку. Дивіться, який він гарненький, теж зелененький. Мій колір улюблений зелений. О, така красотулечка. Бачите, я ще не навчилась показувати на камеру. Я звикла показувати з другої сторони. Ну, це такий мускулінний. Мускулінний запах. Не всі, не всім підійдуть. Можливо, він є чоловічий. Я ж не почитала. Да, я зависла, бо я не почитала. Він чоловічий. Дівчата, він чоловічий. І він такий от розкривається мускулінно. Да. Так, а це у нас міст для волосся. Ну, плотно. Не чути. Якщо то я відкрила зразу, було чутно. Ну, будемо пробувати на другу руку. Ой, солодюська. Солодюська. Це ванілька так у нас поперла солодко. Ну да, зараз він відстоїться. І все за те, що все буду носити. Все собі. Все собі. Я жадна. Так, йдемо далі. Що у нас ще тут є? Ой, яка в мене тут кісточка, дивіться. Вам видно? Я хоч вам показую. Я не сильно всунула в камеру. Може, ще ближче потрібно. А, бо я думаю, що я дуже далеко знімаю. А, так, тут пишуть, для чого ця кісточка. А, Multi-Foundation Brush Pro Series. Я подивлюся на них на сайті. Я навіть собі хотіла купити для а, вологого, вологих текстур. У мене нічого такого немає. Я накупила собі багато кремових текстур, і я не розумію, чим їх наносити. Які спеціальні кісточки для них треба? Для контурингу, для кремових рум'ян.
Я приношу вибачення. Одну хвилиночку, я до вас зараз повернуся. Дехто у нас проситься вийти. Надіюсь, правильно сіла. А, продовжимо. Я забула, на чому я зупинилась. Ми розмовляли про цю кісточку, про текстури. А, і я намагалася прочитати, для чого вона саме. Але тут просто мультифункціональний пензлик написано. Мабуть, для всього можна. Так, йдемо далі, йдемо далі. Це у нас скраб для обличчя з церамідами, з гіалуроновою кислотою і жожоба сімдесят п'ять мілілітрів. Теж слюді, мабуть, вам видно, що він слюді, він запакований повністю, новенький. Теж до двадцять дев'ятого року, тобто він повністю е, новий, тобто немає ні просрочки, нічого. Хоча я так і не думала, що тут щось таке буде. А тепер у нас пішла декоративка. Так, ну декоративку ми будемо розбирати і навіть будемо свотчити, так? Це у нас Velvet Blush Light Peach п'ять і вісім грам. Я так розумію, Light Peach нуль нуль три відтінок, якщо вам видно. Можливо, треба ближче. Але це вже, вибачайте, буде в другому відео, я настрою. Так. А, я так люблю здирати оці... У вас у кого є такий фетиш з цукерок здирати? Отак, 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 отак. А, а, саме оці штучки. Слюду цю. Дуже люблю її здирати. Так, і не люблю діставати. Так. Угу. Ось такі в нас симпатичні. Симпатичні рум'яна. Так от. Зразу тицяємо. Зразу тицяємо. От. І тицяємо на руку. А, я не знаю, чи вам буде видно, але не зовсім перенеслось. Е, ну, вони більш, да, персикові. Вони персикові. І запечені, бо, ну, ледь так мені тяжко було набирати. Так, далі у нас іде, мабуть, помадка в серії матча. Я так розумію, у них серія така є. Е, ні, це не помадка.
Це, я так розумію, коректор, хайлайтер, хайлайтер і контрол. Так, тут слюду буде тяжкіше зняти. Я, мабуть, до вас знову зараз повернуся. А ні, тут я швиденько це зробила. Не підготувалася, бачите? Я не думала, що тут буде в слюді все. І нажимайте, будь ласка, ви і так дивитесь на плюс два, то нажимайте на плюс три, коли я починаю це розбирати. Вибачте. Або я сама відео зроблю. І... Так, зараз я все порозриваю. Як вони їх так сюди запихують, що назад не можна дістати? Так, так, це коректор і хайлайтер, от такий двохсторонній. Не знаю, як правильно засвочити вам. А, коричневий. Але я думаю, як правильно показати вам. Я вже, мабуть, всю квартиру показала, але не свотч. Мабуть, краще отак зробити. Ось. Але мені здається, що він чуть-чуть дає вражинку. А може і ні. Ну, ну коричневий-коричневий, такий як шоколад. Мені не дуже такі йдуть. А хайлайтер щось в ньому, він десь тицнувся. Бачите? Тицнувся десь. І грязненька пимтик. Я наче не крутила. І пробуємо хайлайтер поряд. Ой! І хайлайтер такий з того ж відтінку, бачите, більше такого в теплий, мені здається, хоча рожевенький, ні, розовенький. Просто в мене вже вечір і легке таке освітлення, не яскраве. Ну, будемо тестити. Обов'язково розкажу. Так. Що це таке у нас? А, Closerine серія. Серія Closerine. Це бальзам для губ. Такий тоненький, бачите вони? Отакий. Так, у відтінку нуль нуль шість. Відтінок нуль нуль шість. Тестимо його ось тут. Ну, мені такий колір подобається. Не яскраво рожевий, на кожен день, дуже м'якусінький. Не воняє. Головне, щоб потім мені не давало металевого присмаку в роті або гірчинки. Ненавиджу цього. Так, знову у мене серія матча. Ну, це вже Lip Tint. Це тінт відтінку нуль нуль п'ять. Тут ми легше знімемо, тут легенько здирається.
І дістається легше. О, таке гарне пакування. Мені сподобалось. Так, головне не поламати зараз це все. Так, ой. Це щоб я не викрутила. Воно щось крутиться, але якщо я це буду викручувати помаду, то я боюсь, що я її викручу і тицну так само. Боже, треба перевернути і отако зробити. Божечко, господи. І людині багато років. Це ж тінт. Ой, ну, він плотніший. Але теж мені схожий по оттінку. Більш яскравіший, звичайно, бо бальзами ніколи не будуть насиченими. Але колір не якийсь там, знаєте, яскраво помаранчевий, рижий, а, чи якийсь фіолетовий, який ти, ну, не вдягнеш і не знаєш, або яскраво сильно рожевий, який ти не знаєш, куди його нанести, вдягнути і куди носити. А це більш такі якраз відтінки, які, в принципі, всі дівчата носять. І залишились пара позицій. Це у мене вже теж від серії Matcha Waterproof Long Stay Lipstick. Це у нас вже помада, але я так розумію, що вона ще не змивається нормально водою. Угу. Я надіюсь, це все перемотаю. Так, друга у нас позиція – це помада серія Matcha. Я так розумію, вона водостійка. Я вже зараз її розірву. Трошки мене. Так, як вона виглядає? Ось таке пакування. М, Тут номер помади нуль чотири. Так, ось так вона виглядає. Так розумію, тут по-нормальному ковпачок. Та не може бути такого. Вона теж викручується. М-м-м. А ця більш така темніша. Давайте сводчити. Ну, це така шоколадна. Цікаво мені було б таку носити. Теж я не вмію, мабуть, так давно не користувалась помадами, що вони, виявляється, одна викручується, друга викручується. І остання позиція. Це у нас серія Lipstick Velvet.
Тесті Беррі, відтінок сто дев'ятий. Я зарані вже на ню зняла слюду, але я не вмію так діставати з цих коробочок. У мене воно просто все розривається отак от просто, отак. От, отак я. Я не вмію, чесно. Так, цікава форма, гарна, багатогранник такий. Що я знову неправильно відкрию помаду? Йой! Тут відкривається. Але така темна-темна, дивіться. Так, тестимо її. Вона, знаєте, як мені стигла, перестигла а, вишня, яка вже там, ну, дуже перестигла, вже там скоро буде засихати. Якийсь такий мені відтінок. Так дуже легенько пахне, ненав'язливо. Ось такі відтіночки. Я думаю, що всіх у боксиках різні відтінки попадали. І помад, і блисків, і рум'ян. Ось такий у мене вийшов огляд. Пишіть, хто користувався даною косметикою, що вам подобається в ній, чим порекомендуєте ще покористуватися, що спробувати. Я обов'язково зніму відео, де будуть і порожнячки, і чим користувалася, і відгуки. А я вам всім бажаю хорошого дня, тихої ночі, і я вам дякую за перегляд. Поставте лайк, вподобайку, пишіть коментар. І я вам завдячую, що якщо ви додивились до кінця і витерпіли моє перше відео. <laughs> Па-па!